1500 гривень коштує ось таке відро вже зварених раків, в якому знаходиться 1,5 кілограма живих раків. Позиція мілкий, зварений в рецепті по-вірменськи з добавленням перця чилі, чесночка, соєвого соуса, два види укропа. Ну, просто пісня. Варимо безкоштовно, друзі, в будь-якому рецепті. Доставочка по всій Україні, по Києву або самовивозом з магазина «Жабро» на Лариси Руденка 15/14 напротив Колізея. В наявності колбаска, юколочка, різного плану креветки, креветки, креветки і шикарна є ікряна тарань. Не забувайте, 100% з ікрою, малосолка, дуже і дуже смачна, набита брюха ікоркою. Лещ, судачок, чехонь, рибець, осітра, бички, раки живі, раки варені. Ну, якось так, так що замовляйте. Пока-пока.